Вітаємо на каналі "Знання для всіх". У цьому відео ми підготували для вас 22 логічні загадки, які допоможуть вам перевірити власні здібності, уважність та почуття гумору. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти до закінчення часу. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо. З якою країною Франція має найдовший сухопутний кордон? Відповідь: з Бразилією через французьку Гвіану. Двоє школярів грали у шахи 2 години. Скільки часу грав кожний? Відповідь: 2 години. Ви бачите водія вантажівки, який прямує по вулиці з одностороннім рухом у протилежному напрямку. Він минає щонайменше 10 поліцейських, але його не зупиняють і не штрафують. Чому? Відповідь: водій іде пішки. Чоловік помирає від старості у свій 25-й день народження. Як це можливо? Відповідь: він народився 29 лютого. Качка важить 2 кілограми, коли стоїть на двох ніжках. А як стане на одну, скільки тоді важитиме? Відповідь: 2 кілограми. Яке друге ім'я Пола Маккартні? Відповідь: Пол. Його повне ім'я Джеймс Пол Маккартні. Прилетіли горобці і почали моститися на гілки. Якщо на кожну гілку сяде по горобцю, не вистачить однієї гілки. А якщо на гілку сяде по два горобці, то одна гілка буде зайвою. Скільки було гілок і скільки горобців?
Відповідь: 4 горобці й 3 гілки. Скільки крил має блоха? Відповідь: жодного. Блохи не мають крил. Як чотирма двійками передати число 111? Відповідь: 222 поділити на 2 дорівнює 111. У якій країні найбільше пірамід у світі? У Судані. Якщо в Єгипті їх 138, то в Судані близько 250. Які три цифри, якщо їх додати або помножити, дають той самий результат? Відповідь: 1, 2 і 3. Ви їдете вночі поза містом, проїжджаєте повз автобусну зупинку і бачите трьох людей, які чекають на автобус. Стареньку жінку, яка має вигляд, ніби ось-ось помре, старого друга, який колись врятував вам життя, ваше перше кохання, яке ви так і не змогли забути. У вашому авто може бути лише один пасажир. Якщо ви не воз'єднаєтеся зі своїм першим коханням зараз, іншої можливості вже не буде. Але ви не можете дозволити старенькій померти і не можете викликати швидку допомогу. Що ж ви можете зробити? Відповідь: допомігши старенькій сісти в машину, віддайте ключі своєму другові, а самі разом із втраченим коханням чекайте на автобус. Як поділити 10 яблук між 10 дітьми так, щоб кожен отримав по яблуку, а одне лишилося на тарілці? Відповідь: роздати 9 яблук, а одне віддати з тарілкою. Використовуючи лише додавання, як додати 5 п'ятірок і отримати число 70?
Відповідь: 50, 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 дорівнює 70. Яку парасольку носить більшість людей у дощовий день? Відповідь: вологу. Якщо завтра я скажу, позавчора була субота, який сьогодні день? Відповідь: неділя. У сім'ї двоє батьків і шестеро синів. Кожен із синів має по одній сестрі. Скільки людей у родині? Відповідь: 9. Двоє батьків, шестеро синів і одна дочка. Що не має голосу, але може змусити вас плакати? Відповідь: цибуля. Рівень води у басейні низький, але щодня подвоюється. На його заповнення йде 60 днів. Скільки часу потрібно, щоб басейн заповнився наполовину? Відповідь: 59 днів. Якщо рівень води подвоюється щодня, води у басейні у будь-який день буде вдвічі менше за наступний день. Якщо басейн заповнений на 60-й день, це означає, що він був наполовину заповнений на 59-й день, а не на 30-й день. Який птах може плавати, але не може літати? Відповідь: пінгвін. Чоловік описує своїх доньок так. Вони всі блондинки, крім двох, усі брюнетки, крім двох, і всі руді, крім двох. Скільки у нього доньок?
Відповідь 3. Блондинка, брюнетка і руда. Що можна зустріти один раз за мить, двічі за хвилину і ніколи за століття? Відповідь: літеру І. Молодці! Ви відповіли на 22 непрості запитання. Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".